У неділю, сьомого квітня, Волинь прощалася із ще одним полеглим героєм Олександром Бурдаком. Відео з прощання опублікувала любешівська газета «Нове життя». Нагадаємо, захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження помер від тяжких поранень, отриманих при виконанні бойового завдання на території Запорізької області. Війна вдруге прийшла в родину Бурдаків, забравши спочатку батька, а тепер сина. В останню дорогу в селі Седлище провели Олександра Бурдака, інформують у дописі. Не минуло ще й двох років з дня загибелі батька Олександра, головного сержанта, командира стрілецького відділення Віктора Бурдака. Син міг скористатися своїм правом та не йти на війну, але він свідомо зробив свій вибір і пішов боронити державу та кожного з нас. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.